Квітень зазвичай характеризується переходом від холодного до теплого періоду року. Проте іноді ці процеси можуть уповільнюватися або йти у зворотньому напрямку.
Подібна ситуація склалася в цьому році. Березень здивував нам, нас аномальним теплом, а вже наступного тижня на нас чекає подорож у зиму. Забезпечить цю екскурсію у часі нам зухвалий молодий циклон, який зараз закрутився над Баренцевим морем, вдосталь наситився морським вологим повітрям та арктичним холодом, і з цими атрибутами вирушив вглиб континенту, причому безпосередньо в напрямку України.
четвертого квітня житомирян зустріне тепла та спокійна погода. Вітер буде слабкий, а опади не очікуються. Та вже п'ятого квітня на територію Житомирщини прийде похолодання.
А от вже п'ятого числа на територію Житомирщини зайде перший із численних фронтів циклону. Тому природа втратить свої барви, навкруги буде сумно, сіро та похмуро, йтиме дощ, але буде доволі тепло. Температура вночі становитиме сім-дев'ять градусів, а от протягом дня вже розпочнеться зниження температурних показників і ввечері температура впаде до плюс двох градусів. І очікуємо перехід снігу, перехід дощу у мокрий сніг. Буде вітряно, тому що процеси активізуються, в атмосфері підвищується турбулентність, тому поривчастий вітер буде сягати дванадцяти-тринадцяти метрів за секунду.
шостого квітня потужний холодний фронт зайде на Житомирщину і принесе арктичне повітря.
Очікуємо впродовж дня сніг та мокрий сніг, місцями значні опади та атрибути, пов'язані з зимовою погодою. Ожеледиця, ожеледь, місцями налипання мокрого снігу, ще й додасться холодний північний рвучкий вітер, пориви якого будуть сягати штормових значень п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура буде впродовж доби тупцювати близько нуля і до вечора впаде вже до морозів мінус один, мінус два.
Наступного тижня очікується зимова погода, говорить завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського гідрометцентру Іраїда Єліневська.
сьомого числа ще очікуємо такий помірний сніг, подальше зниження температурних показників. Вночі мінус два, мінус чотири, причому хочу сказати, що для цього періоду таке зниження температури вважається стихійним явищем погоди і за міжнародною класифікацією має другий рівень небезпечності, помаранчевий. Не тепліше буде і вдень, всього буквально один-два градуси тепла, і також рвучкий холодний вітер збережеться.
Поліпшаться погодні умови дев'ятого квітня, коли циклон відійде від Житомирщини.
Сніг буде лише в окремих районах і навіть буде чередуватися із сонячними проясненнями, але морози ще посиляться, вночі нуль мінус п'ять, на півночі до мінус семи градусів, і вдень так само дуже скромненьке тепло, плюс один, плюс два. А от наприкінці тижня очікуємо нову порцію негоди. На цей раз циклон зайде із заходу, і <clears throat> хоча він, повітряні маси будуть більш м'якими, вночі залишаться морози до мінус п'яти градусів, рвучкий вітер на цей раз західного напрямку з штормовими поривами п'ятнадцять-вісімнадцять, а вдень сніг перейде у дощ і матимемо плюс п'ять, плюс сім градусів.
Сніг утворить на дорогах сніговий покрив висотою п'ять-десять сантиметрів, тому на дорогах варто бути пильними.
Дорожнє полотно погіршиться, там буде склизько, мокро, тому а в нічні години, коли температура буде опускатися до морозів, утвориться ожеледиця. Тому це потребує уваги як водіїв, так і пішоходів.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.